тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року на педагогічній нараді працівників Золочівської державної музичної школи було нагороджено за високі досягнення в музично-естетичному вихованні підростаючого покоління та з нагоди двадцятиріччя керівництва директора Золочівської музичної школи Марію Іванівну Кривень та заступника директора Галину Ярославівну Лип'як почесними грамотами від Львівської облдержадміністрації, Золочівської райдержадміністрації та районної ради. Нагороди вручали поет, пісняр, депутат обласної ради Теодор Кукуруза, голова Золочівської районної ради Володимир Недзельський та завідувач відділом культури та туризму Золочівської ер де а Микола Решітник. Районна профспілкова організація працівників культури, викладачі музичної школи та колектив інформаційного порталу золочів крапка нет щиро вітає Марію Іванівну та Галину Ярославівну з професійним ювілеєм. Зичимо міцного здоров'я, творчого натхнення, шани і поваги та Божої благодаті.